Доброго дня, мене звати Романенко Анастасія Олегівна, я лікар-стоматолог-терапевт. Сьогодні хотіла би вам розповісти про новинку в нашій клініці. Це операційний мікроскоп, який в нас нещодавно з'явився. Операційний мікроскоп збільшує картинку в 25 разів. Тобто ми можемо тільки уявити, наскільки детально лікар бачить зубчик в вашій порожнині рота. Його можна використовувати у всіх видах лікування, тобто це і терапевтичне, і ортопедичне, і навіть хірургічне. Основні переваги – це мікроінвазивна стоматологія, тобто щадне препарування тканин зуба, виявлення прихованих тріщин, які можуть призвести до руйнування зуба в майбутньому, більший відсоток врятованих зубів від видалення, адже ми можемо якісно переліковувати кореневі канали, в яких є запалення, можливість вилучення зламаних інструментів, штифтів і старого матеріалу, можливість якісних реставрацій з відновленням анатомічної будови зуба. Тепер ви знаєте всі переваги лікування під операційним мікроскопом, тому я вас чекаю на лікування ваших зубчиків.